Різноманітні талант-шоу набирають все більшої популярності не тільки в телеефірах, але й у реалі. Конкурс "Голос університету права імені короля Данила Галицького" показав кращих вокалістів цього навчального закладу. А компетентне журі, прослухавши сольні та дуетні виступи учасників, обрало переможця. Загалом глядачі побачили яскраве музичне дійство.
Професійні постановки номерів, професійні ведучі, цікавий репертуар. Все це свідчило про вельми серйозний підхід організаторів до проведення заходу. Університет права спільно з продюсерським центром «Стартім» організували не просто змагання, а яскраве велике шоу.
Ми, звичайно, постаралися залучити тих, з ким працюю я вже роками, тобто постаралися залучити до цього заходу. Хочеться, щоб наша молодь, яка навіть не має відношення до музики, щоб вона розвивалася творчо, щоб вона пробувала свої сили в іншому амплуа. Дуже хочеться підтримати їхні такі прагнення.
Ми і танцюємо, ми і співаємо, ми проводимо конкурси краси, і все, що потрібно нашому студенту, ми докладаємо максимум зусиль. Є така дуже гарна фраза: "Зробив діло, гуляй сміло". Студенти віддаються цілковито навчанню, а потім займаються дозвільною роботою. Я вам скажу більше, що той студент, який є успішним у навчанні, він і успішний у співі, у танцях, у КВНі, у гуморі, у всьому іншому.
Виступали справді кращі з кращих, адже тільки шість претендентів пройшли кастинг. Конкурсанти представили своє виконання українського хіта, спів у дуеті, разом співали вихованці одного тренера, та іноземний хіт, який багатьом вдався найкраще. Результат роботи 2 місяців оцінювало компетентне журі, до складу якого увійшли представники шоу-бізнесу Івано-Франківська, Львова та Києва. За підсумками їх оцінювання перемогла Маргарита Хомин, студентка третього курсу юридичного факультету.
Я займалася вокалом професійно до цього часу. Потім в мене був перерив 2 роки, і аж тепер я вернулася на ті самі стежини свої. Наші викладачі дуже хороші, тому що вони, ну, всебічно розвивають студентів дійсно. Ну, якщо ти співаєш, танцюєш, це можна розвивати.
Шквал оплесків та подарунки від спонсорів отримали всі учасники конкурсу.